У нас є мангал, що хочемо пофарбувати. Ось він, дуже іржавий. Для цього будемо використовувати знежирювач, наждак, обов'язково рукавички і новий продукт алюміній спрей якраз для цих цілей. Витримує температуру до 500 градусів. Ось так він виглядає у розгорнутому вигляді. Ще раз, всередині мангал не фарбується. Фарбуємо його тільки ззовні. Бокові панелі та ніжки. Поїхали. Зараз ми очищаємо від іржі ніжки. Очищаємо верх, потім очищаємо низ. Наждак абразивний.
Це Scotch Brite найабразивніший, який є.
Добре чистимо. Повністю необхідно прибрати іржу, щоб наступного року ми не фарбували мангал знову. Ми зашкурили бокові частини. І тепер ми шкуримо сам мангал. Немає сенсу повністю прибирати всю іржу і потім використовувати перетворювач іржі. Треба розуміти, що це мангал, але щоб він був гарний, естетичний, ми хочемо його пофарбувати. Зараз ми будемо знежирювати. Знежирюємо White Spirit, фарбувати будемо на картоні, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Обережно знежирюємо кожен елемент, складаємо і будемо фарбувати. З усіх боків. Два шари буде достатньо. Підсумку. Ми маємо пофарбований мангал. Витрата фарби, півбалона на весь мангал і на його деталі. Постійно потрібно струшувати балон, тому що він забивається. Змінили два кепи. Час висихання 2-3 хвилини на відлип, і він повністю сухий. Результат: балон себе виправдав.